Гуляю зі своєю. От як тільки вона так робить, бачите, вона навіть стала. Це означає, що треба розвернутися. От тільки розвертаюсь, все, вона далі побігла. Вона може або між ноги піти, або вон штовхає мене, або перегорожає дорогу. Це означає, що вона зі мною спілкується і хоче в другу сторону. От як тільки я розвернусь, все, вона далі побігла вже. Да, а в ту сторону не хоче йти. Суть тут в тому, що це мова тіла собаки. Вона так спілкується, вона ж не може прямо сказати словами. Вони показують різними способами. Кожна собака по-різному себе може вести, але суть ви повинні зрозуміти, що якщо ви знаєте свою собаку, то ви по її поведінці можете знати багато чого, про що вона думає, куди вона хоче. Якщо ви помічали у своїх якісь подібні речі, то кому не тяжко, напишіть, буде цікаво почути, як які собаки розмовляють з вами.